Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп садівника та квітникаря на січень дві тисячі двадцять четвертого року. І розпочнемо зразу ж з перших двох днів, дуже гарних днів для квітів і для укорінення живців. Це першого та другого січня в Діві буде спадаючий місяць, третя фаза, початок практично третьої фази, середина, можна використовувати для посіву насіння квітів на розсаду. Це еустома та інші квіти, можна посадку цибулин робити розсадну. Я теж використовую розсаду цибулин, квітку, квіточок весняних та літніх. Можна укоріняти живці, причому декоративних, ягідних, квіткових рослин і кімнатних, і тих живців, які ви нарізали завчасно, ще в минулому році, в двадцять третьому. Отож можна діставати і, діставати і проводити укорінення. третього, четвертого та п'ятого до дванадцятої години, саме пізніше, краще, чим раніше, тим краще. До десятої години можна займатися обрізкою садових рослин та зеленими операціями. Не забувайте перевірити цибулини. Якщо є десь хвора цибулина, обрізаємо, вичищаємо і проводимо лікування зеленочкою. Ранку замащуємо, сушимо і потім закладаємо на зберігання. п'ятого січня після чотирнадцятої тридцяти дев'яти починається час Скорпіона, але даємо дві годинки. Десь після сімнадцятої години можна вже займатися стратифікацією насіння садових рослин, пікіруванням, пересадкою, перевалкою розсади квітів, а також можна поливати та підживлювати. І це можна робити ще й щеплення. Це початок п'ятого, шостого вся доба і сьомого, будь ласка, ці роботи треба завершити до двадцятої години. Далі у нас вже місяць без курсу і перехід в знак Стрілець. А в Стрільці восьмого, дев'ятого гарний час для обрізки садових рослин, для проведення зелених операцій і перевірка цибулин. Далі в нас час гекати, і в гекату ми можемо тільки проводити обрізку садових рослин та зелені операції. До речі, у нас є агрогороскопи поливу та підживлення рослин. Будь ласка, дивіться, в ці дні теж є інші агрооперації, так що можна буде подивитися і точно знати, що коли робити. Йдемо далі, тринадцятого у нас завершається геката о тринадцятій п'ятдесят, о тринадцятій п'ятдесят сім, але у нас місяць без курсу так довго буде, тринадцятого, чотирнадцятого у нас завершиться о п'ятій годині двадцять дев'ять хвилин ранку.
І тоді вже починається робота знаку риби. Місяць в рибах і вже зростаючий місяць, що можна через парочку годин, десь сьома, восьма година ранку можна починати стратифікацію насіння садових рослин, пікірування, перевалку, пересадку, посадку розсади квіткових рослин. Та кімнатні рослини теж не забувайте, якщо треба пересадити. І щеплення. Гарний час, оці дні у нас чотирнадцяте та п'ятнадцяте. шістнадцятого місяць перейде в знак Овен після шостої години п'ятдесят хвилин, через дві-три години, дві години краще мінімум, то в нас уже восьма година буде, після восьмої можна буде проводити зелені операції, до речі, можна і раніше, і, а от щеплення після восьмої години ранку. Можна, якщо буде гарний час у садку вже, можна ще й викорчовувати пеньки, це там, де тепло. І можна лікувати цибулини, обов'язково доставайте цибулини, перевіряйте весь місяць. сімнадцятого теж можна буде проводити щеплення і лікування цибулин. І зелені операції. З вісімнадцятої години у нас сімнадцятого починається перехід місяця з першої в другу фазу, і вісімнадцятого завершиться уже о сімнадцятій п'ятдесят дві. Після вісімнадцятої години практично можна, уже телець буде у нас вільний, продуктивний, хоча раніше зайде місяць туди, але ось бачите, цей стресовий час забирає декілька годин. Що ми можемо після вісімнадцятої години вісімнадцятого січня робити? І дев'ятнадцятого, двадцятого бажано до десятої, саме пізнє це до дванадцятої години дня. Що ми можемо робити? Ми можемо проводити щеплення в ці дні, живці на укорінення нарізати, укоріняти, діставати старі живці теж, які у нас там старі, які ми нарізали в минулому році, теж очищаєте. В триходермін обов'язково, щоб не було ніяких грибкових захворювань, в розчин триходерміну. І оновлюєте зрізи і, будь ласка, устанавлюєте на укорінення. Дуже гарний час для посівів насіння квітів нових, яких ви ще не сіяли і закупили. Дуже гарний час, друга фаза. З розсадою працюємо: перевалка, пересадка, пікірування, посадка, пересадка кімнатних рослин, поливи, підживлення. Дуже багато роботи можна зробити. І ось у нас близнюки вже ввечері від двадцятого, двадцять першого та двадцять другого, будь ласка, до двадцятої години. Що можна в близнюках робити? Нагадую, це знак стихії повітря, тому завчасно зволожений ґрунт, насіння не замочуєте. Можна сіяти насіння в близнюках синиці, суниці, полуниці. Також можна зробити там, де холодно, підзимовий посів насіння квітів і перевіряйте, будь ласка, цибулини. Якщо треба, лікуйте.
двадцять третього у нас в раці один кусочок такий зранку двадцять третього до дев'ятнадцятої години можна займатися пі-, пікіруванням, пересадкою, перевалкою розсади. Але поливи, підживлення, у нас окремий гороскоп, подивіться і будете знати, коли що тут робити. двадцять четвертого розпочинається, він увечері розпочинається спалений шлях місяця о дев'ятнадцятій п'ятдесят чотири, а тут уже двадцять четвертого спалений шлях місяця, двадцять п'ятого повня, дуже складний період, двадцять шостого, двадцять сьомого завершається і завершається двадцять сьомого у нас місяць без курсу о двадцять першій одинадцята. І вже в двадцять першій дванадцять це у нас вже енергії Діви. Але це можна після цього часу поливати, підживлювати рослини. Я би перенесла і вже двадцять восьмого, двадцять дев'ятого всі інші роботи проводити. Що це можна? Живці нарізаємо, укорінюємо. І старі живці минулорічні будь-яких рослин укорінення йде. Сіємо насіння квіт-, квіткових рослин, проводимо вже з розсадою пікірування, пересадку, перевалку, посадку, пересадку кімнатних рослин. З розсадою працюємо, всі ці справи, будь ласка, ми проводимо і поливи підживлення не тільки ввечері двадцять сьомого, но і двадцять восьмого, двадцять дев'ятого. Завершується місяць у нас в знаці Терези, і вже можна займатися тридцятого обрізка садових рослин, зелені операції на будь-яких рослинах. І не забувайте про перевірку цибулин. Обов'язково ця, ця операція дуже важлива для того, щоб зберегти цибулині квіти. Ось такий у нас сьогодні гороскоп для зразу ж садівників і квітникарів, тому що у нас мало робіт якраз на січень місяць, а вже коли у нас дуже багато буде робіт, то ми будемо вже окремо і садівника, і квітникаря готувати два гороскопи. Ну а сьогодні у нас аграрний гороскоп завершений. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, які ви тут запланували. Хай ваші садки будуть райськими і подарують вам в дві тисячі двадцять четвертому році гарний врожай плодів, ягід, а квіти хай вас радують яскравими своїми квіточками і дарять вам позитив, радість та щастя. На все добре! До нових зустрічей на нашому каналі!